В Олімпійському домі вшанували найкращого спортсмена квітня за версією НОКу. А ним став чемпіон Європи з греко-римської боротьби Жан Беленюк. Здобута у Фінляндії медаль стала другою нагородою Старого світу в колекції двадцятитрирічного киянина. Два роки тому на європейській першості у Белграді він виборов бронзу. Жан Беленюк з рук президента НОКу Сергія Бубки отримав диплом, статуетку та грошову премію. Наставники спортсмена Віталій Киселиця та Олексій Добровольський також стали володарями заслужених винагород як найкращі тренери квітня. Їхній підопічний під час урочистої церемонії оприлюднив свою мету у спорті.
Не изменилось ли ничего?
Для меня главное стать олимпийским чемпионом. Я уверен, что если я стану олимпийским чемпионом, то у меня будет все. То есть и я не пропаду в, как- в любой ситуации в этой стране. Вот. Э, А где я буду олимпийским чемпионом, там, допустим, в Азербайджане или в Украине, для меня это значения не имеет. Я, так как я украинец, я собираюсь быть э, олимпийским чемпионом для Украины.
Таких спортсменов и удерживать не нужно. Как Жан, как э, Оля Харлан. Понимаете, родину же не выбирают. Вот пример Усика. Это ты где родился, это твой камень, это твоя родная земля. Бесспорно, это воспитание.